Жінки вирішують, кому жити, а кому ні, бо вони самиці нашого виду. І усе, що стосується розмноження, це справа самок. Вони обирають, це їх рішення. Ми передаємо їм цю відповідальність, коли шпехаємо їх. На, вирішуй, що робити з цією хрінню. Я за хлібом. І вона вирішує, чи варто тобі заводити дітей, чи варто їй. Це її робота, у жінок є розсудливість. У чоловіків розсудливості немає. У чоловіків є намір. Чоловіки просто хочуть бризкати по світу своєю спермою, наче дощик. Більше мене! Більше мене! А її робота сказати, як на мене, тебе вже достатньо. Я думаю, хвате вже. Я вважаю, це обличчя копіювати не треба. Бачила твого батька, скажу краще, не стає. Іноді вона це розуміє вже після сексу. В один момент вона усе усвідомлює. Коли ти такий «так», а вона думає, я не народжуватиму від цього дегроїда. Саме тому аборти – це останній рубіж захисту від лайняних людей в нашому виді. Тож вони треба нам, щоб абортувати усіх лайняних дітей. Усі тварини роблять аборти, роблять просто е, пізно. Вони народжують, а потім такі, а, цей холодний, його з'їм. Але коли їм можна дозволити робити аборт? Коли? Коли воно у них в піхві весь цей час. Воно у неї в піхві! Якщо якийсь чувак в вашій піхві, його можна вбити. Тут, здається, все дуже просто. Людей можна вбивати, коли вони просто в вашій хаті. Ось як я вважаю. В мене двійко дітей. Поруч з ними я намагаюся бути краще як людина. Я змінюю свою поведінку. У мене в домі є правила, які лише для мене. У мене є правило не лаятися при дітях. Це правило. Різне буває. Бувають стресові моменти, а ти з дітьми, і щось вилітає. Випадково. Якось я готував вечерю дітям, дав доньці тарілку супу і сказав: «На твій йобаний суп».
Але ви ж розумієте, була складна ситуація. Треба вчити дітей розрізняти хороше і погане. Еге ж, хтось виховує дітей релігією. Просто кажуть такі, це усе. Роби так. Я не виховую дітей релігією, бо мені не хочеться. Прокидатися щонеділі вранці в сраку це. В сраку це. Та нехай ваші душі згорять, дітки, мені начхати. Тато, а хто такий Ісус? Не твоя справа, йди спи. Але мої діти живуть у цьому світі, і в ньому багато релігії, тож дітей треба вчити. Якщо не виховуєш дітей релігією, то їм треба розповісти про неї. Ось, наприклад, я кажу дітям, що в світі багато релігій, і усі вони рівні. Але християни головні. Так їм і кажу. Християни перемогли, вони переможці. Тож пам'ятайте про це. І вітайте християн з їх святами при зустрічі. Тому що вони виграли світ. І це правда. Це правда. Ми любимо себе переконувати, що усі релігії точнісінько... Ні, вони не рівні. Християни перемогли в усьому. І вже дуже давно. Якщо не вірите, дозвольте вас спитати, який зараз рік? Ну ви що? Який зараз рік стосовно відліку усього людства? І чому? Який зараз рік? Хто-небудь, пане, ви скажіть нам. Дякую. дві тисячі, дві тисячі шістнадцятий? Ви що, почекайте. От тепер так. Зараз дві тисячі сімнадцятий. Що це? Це число. Це не випадкове число. Мабуть, це дуже важливе число. Бо ми дорахували до нього усім людством. Протягом тисячох років ми такі один, два, три, ну ми всі разом чотири. Давай, Африка, п'ять, шість. Що це за число? Ми рахуємо ці дні. Від чого? Від появи усього людства? Чи, може, сонце зробило було, бляха, якусь хрінь? Ніфігашечки. Пройшло дві тисячі сімнадцять років, після чого? Викрикніть хтось. Ну, так, Христа! Христа! Саме так.
Пройшло дві тисячі сімнадцять років з появи Христа! Ісус! Ми рахуємо дні після Ісуса. Всі разом. Це логічно, коли ти християнин, але якого хуя це роблять всі інші? Тут був Ісус, тут був Ісус, тут був Ісус. Усі на світі вчені, історики. Ісус! Ісус! Ісус плюс два! Ісус плюс три! Ісус плюс чотири! Ісус плюс дві тисячі сімнадцять років, чотири місяці і три дні, коли тобі треба міняти фотку в паспорті. Хіба це не перемога усіх християн? Хіба це, хіба це не повна перемога? Це вам не якийсь вихідний першого травня. А це вам не існувало ніякого часу до Ісуса. І весь світ такий, ну добре. Звісно. А хтось сказав, а що з роками до нього? Їх же цілі мільярди, це безкінечність. Ті рахуйте навпаки. Ви хочете, щоб ми рахували більшу частину історії навпаки? Щоб вгодити одній релігії? Ага. Ну добре, як скажете. Зробимо. Усюди так. Ви бачили Новий рік по всьому світу. Там показують, як його зустрічають. У кожній країні це круто. Першим іде крихітний острівець. Це перше місце, де настає Новий рік. Острів у Тихому океані, забув назву. В них там є церемонія напередодні Нового року. І вони вдягнені в траву. У них ще навіть палиць немає. У них трав'яна ера. Годинників немає. Але є танок. дві тисячі сімнадцятий! І так по всьому світу. О, дві тисячі сімнадцятий. У дві тисячі сімнадцятий! Мле дві тисячі сімнадцятий! Смерть усім християнам у дві тисячі сімнадцятому! Євреї собі тихенько рахують. Зараз п'ять тисяч сімсот шістдесят шостий. Але це ми для себе. Все нормально. Ми просто рахуємо, поки ви не збилися. Все добре. В чеку я ваш рік напишу без проблем.
А китайський Новий рік? Так, а щодо китайського Нового року? Добре. Наступного разу в податковій в графі де рік напишіть мавпа. Напишіть мавпа. Подивимось, що буде з грішми. Ні, зараз дві тисячі сімнадцятий рік, боженьки нашого! Ісус годин, Христос хвилин. І найдивніше те, що це вигадка, це люди перейменували роки, які вже пройшли. Адже ті роки не були такими. Ви ж розумієте, що третій рік не був третім роком. У третьому, бляха, році. Ніхто тоді не ходив такий, а який зараз рік? Зараз третій. Так, але мені двадцять вісім. Як мені може бути двадцять вісім, якщо всього було три роки? Ну, ти народився в двадцять четвертому до нашої ери. А потім був нуль. Пам'ятаєш, час навпаки йшов? О, бляха, точно, було тяжко, я ненавидів ті роки. І як це було? А який рік? Десятий. А який рік зараз? Дев'ятий. Та що ж там, бляха, буде? Тож не знаю, що казати дітям. Мої діти захотіли собаку. Я подарував їм собаку у цьому році. Це була помилка, не треба було цього робити. Бо, по-перше, ми взяли собаку з притулку. Ми взяли, бо вирішили... Так, обов'язково беріть з притулку. Якщо хочете собаку, беріть в притулку, не купуйте цуцика. У цих жахливих людей, які професійно і дбайливо розводять собак. Ні. Ви маєте взяти загадкового собаку, над яким знущалися, якого били і травмували десь на вулицях Пуерто-Рико. І ви про це ні в кого нічого не зможете дізнатися. Вони завжди не знають. А що відомо про цього пса? А він боїться монеток. Тож ми думаємо, що хтось жбурляв йому жменю копійок в обличчя. Але це не точно. Тож ти береш цього незрозумілого собаку і впускаєш його в свою хату до родини. І спостерігаєш, як розкривається його характер.
Наш пес їбанутий. Я заходжу на кухню, а він стоїть там один ось такий. Я кажу, ти в нормі? Альо, ти в нормі? Мої діти до усрачки його бояться. Моя дочка хоче його погладити, а пес стоїть такий. Можна я поглажу? Ніколи не гладь нашого пса, серденько. І я пішов з ним до ветеринара, щоб дізнатися, що робити. А ветеринар сказав, я вважаю, вам треба подумати над одним рішенням. А я такий, будь ласка, скажи вбити цього собаку, будь ласка. Будь тим лікарем, який присипить його зараз же. Але ніфіга, він сказав, вам треба подумати про антидепресанти для собаки. Я такий, в натурі? А він так, це допоможе, собака заспокоїться. Але це важливе рішення, тож гарненько подумайте. А я кажу, запхайте чотири пігулки йому в сраку зараз же. Про що тут взагалі думати? Мені по цимбалах, що цей пес відчуває. Відремонтуйте це, бляха! Дайте йому героїну, просто ширніть. Ходімо, цуцику. У тебе така спокійна собака. Так. Всього чотириста баксів на день, і вона така. Я не знаю, що сталося раніше. Я любив тварин. Я хвилювався за них. Це ж тварини. В двадцять я казав, а чи усі собачки у світі у порядку? Я дуже сильно сподіваюся на це. Але мені сорок дев'ять, у мене двоє дітей. Знаєте, як буває, коло ваших переживань звужується. У мене чотири племінники. Я жодного з них не люблю. В сраку собаку. Знаєте цю соціальну рекламу про бідних тварин, яких б'ють? Там показують собаку без ока, і вона така бу. І вони завжди мокрі. Здається, їх хірачать зі шланга перед зйомкою. Такі і голос за кадру: подивіться на цих собак. Цих собак б'ють кожного дня. Будь ласка, пришліть нам грошей, щоб зупинити це. Це що, ви б'єте собак?
Чим тут допоможуть мої гроші? А бачили рекламу з тим сумним чуваком? Дуже сумний, прямо засмучений. Він стоїть з табличкою, і там написано «Так, звісно». А потім каже, це повідомлення вбило мою доньку. Бо хтось за кермом писав «так, звісно» і збив дитину. Це жахливо. Але, може, водій відповідав на повідомлення з текстом «можеш вбити цю дитину?» Тож людина відповіла і зробила це. Я не кажу, що це краще. Я це до того, що нам не все кажуть. Нещодавно снідав з дітьми, і ми дивилися телемарафон. Так, ми дивимось його, бо ми краще за вас. Тож це... Коротше, снідаємо зранку, дивимось новини, і там був сюжет, в якому повторювали фразу «не віруючи в одинадцяте вересня». Дуже часто. «Не віруючи в одинадцяте вересня». І моя дочка питає, хто це? А я їй, це люди, які вважають, що теракт одинадцятого вересня був змовою. А вона мені, а, а я думала, вони